Ну що ж, нам з вами не пощастило з дурнуватим сусідом. Ще в 1492 році духівник Ізабели Кастильської Фернандо де Талавера сказав своїй королеві наступне: «Мова то є повинність, яку переможець покладає на переможених. Не лише економічне навантаження, розумієте, а й мовне обтяження. Нас з вами колись перемогли і поклали на нас цю мовну повинність. А тих, хто пручався, хто чинив спротив, їх фізично нищили. Підло, нещадно, підступно. Розстріляне Відродження, розстріляний з'їзд бандуристів. Вони намагались знищити нашу генетичну пам'ять. А ті, що залишились, вони змушені були пристосовуватись, аби вижити. І так поступово діти почали приймати цю отруту. І почав змінюватись світогляд. А вже за декілька поколінь ми з вами чуємо, що це моє рідне, бо голос мами з пелюшок чув саме чужинською мовою. Так народжуються манкурти. Та якщо ти не здатен на повстання, ти не маєш права скаржитись. Українці повстали, бо здатні на повстання. Ми мусимо покласти мовну повинність на звільнені території, на всіх тих, хто свідомо чи несвідомо, активно чи пасивно допомагав колаборантам, сприяв цій війні. Це загальносвітова практика демократичних держав. Українофобство нас вбиває. І доки ми не засвоїмо цей урок, ми приречені ходити по історичному колу. Я пас.